Сьогодні в нас на огляді мастурбатор BANANASOME Rocket X7 із розгалуженим цікавим функціоналом. Одночасно вібрує, стискається, а також у режимі оргазм рухається вперед-назад, що імітує справжні фрикції. Це ще не все, адже у Rocket X7 є функція підігріву для найприємніших відчуттів під час проникнення. Це смарт-мастурбатор, і в спеціальному застосунку відкриваються ще більші можливості для максимально індивідуального налаштування іграшки. В комплекті є спеціальний ремінець, що дозволяє зручно тримати мастурбатор та насолоджуватись ніжними або інтенсивними на ваш вибір пестощами. До комплектації входить власне мастурбатор, кабель для заряджання, ремінець для зручного тримання, також фурнітура для його кріплення і також інструкція. Інструкція є багатьма мовами, вона добре ілюстрована, все дуже зрозуміло, тож можна швиденько розібратись, як працює ця іграшка. На одному заряді мастурбатор працюватиме до 1 години, і на повне заряджання знадобиться 2 години. Для заряджання в нас є Type-C кабель, що під'єднується до порту на іграшці. Порт закритий силіконовою заглушкою. Під'єднуємо кабель. Інший бік кабелю під'єднуємо в USB-порт. Відкриваємо кришечку та бачимо м'якенький нейтральний вхід. Рукав має товсті стінки, тож всередині пенісу буде дуже комфортно. Як бачимо, отвір тут не найменший, та й стінки пружні, і таким чином цей мастурбатор підійде для члену будь-якого розміру. До того ж, рукав тут знімний, що дуже полегшує догляд. Як зняти рукав? Достатньо просто обернути кільце та витягнути його назовні. І тепер його можна промити та ретельно висушити перед наступним використанням. Зверніть увагу, що контакти для мотору знаходяться прямо на рукаві, тож занурювати його у воду не рекомендується. Сам рукав дуже м'якенький, він розтягується і в довжину, і в ширину, дуже приємний на дотик, виконаний з такого супер м'якенького, ніжного, як зефірка ТПЕ. І після того, як рукав промили, просушили таким самим чином, його можна помістити всередину. І знову наш мастурбатор готовий до використання. Загальний розмір мастурбатора в корпусі 29 на 9,5 см. Довжина рукава 15 см і розтягується приблизно до 20 см, але в межах корпусу. Діаметр входу 2,5 см. Внутрішній діаметр каналу приблизно 1,5 см і також розтягується десь до плюс-мінус 5 см. Для керування мастурбатором без застосунку є одна кнопка та коліщатко. Кнопка вмикає іграшку і одночасно вмикає підігрів, перемикає режими вібрації, відповідає за режим оргазм, а також вимикає іграшку. Коліщатко поступово регулює силу стискання. І перед початком гри давайте закріпимо ремінець для тримання на мастурбаторі. Для цього в нас в комплекті йдуть два гвинти і також спеціальний ключ. Кріпимо ремінець до отворів на мастурбаторі.
І тепер в нас є зручна петля для тримання мастурбатора під час гри, доволі надійного, набагато надійніше, ніж тримати просто корпус рукою. Можливостей для задоволення у цього мастурбатора дуже багато, навіть без під'єднання до смартфону. Вібрації, стискання, імітація фрикцій, підігрів. Вмикаємо мастурбатор. Бананчик засвітився, тож іграшка готова до роботи, а підігрів вже почався. Всього за 5 хвилин внутрішній канал мастурбатора прогріється до 42 градусів. Уявіть, яке це буде приємне проникнення. Підігрів працює повністю автоматично, вмикається разом з іграшкою і разом з іграшкою вимикається. І тепер вмикаємо вібрації. Короткі натискання кнопки перемикають режими, і всього є 10 режимів вібрації – від рівної та суперніжної до добре відчутної. Як чуємо, працює доволі тихо, але тут є два віброелементи, що створюють вібрації по всьому стовбуру пенісу, що буде дуже приємно. І тепер можна до вібрації додати ще й стискання. І тепер акуратно прокручуємо коліщатко, починаються стискання, і можемо регулювати, доки не дійдемо до тієї інтенсивності стискань, яка найбільше сподобається. Можна у вільному темпі зменшувати або збільшувати силу стискань. Можна взагалі не вмикати вібрації, а насолоджуватись тільки стискаючими рухами, тобто обидві функції повністю незалежні. І є ще одна функція – режим оргазм, в якому не тільки вібрація зі стисканнями працюють одночасно та на максимумі, а ще й додаються інтенсивні фрикції до 330 рухів за хвилину. Щоб вмикнути цей режим, двічі натискаємо на кнопку керування. І, як бачимо, все працює супер інтенсивно для супероргазмічних відчуттів. Щоб вимкнути цей режим, знову натискаємо на кнопку керування двічі. І в нас мастурбатор вимикається. Мастурбатор BANANASOME не є водонепроникним. Промивати можна тільки знімну частину, тобто рукав. І після промивання потрібно його ретельно висушити перед подальшим використанням. І ще для цього мастурбатора є додаткова опція керування через застосунок на смартфоні. І для цього потрібно завантажити застосунок BANANASOME. Він є як для iOS, так і для Android. Заходимо в застосунок, вмикаємо іграшку та під'єднуємо її. І тепер іграшка готова для керування через застосунок. Тут є декілька варіантів керування. Є, наприклад, три режими, три типи змішаної стимуляції із регулюванням інтенсивності та можливістю вмикати фрикції. Comfort, Convention і Strong. Починаємо з Comfort. Зауважте, що одночасно є звукове та відео таке оформлення. І ми можемо регулювати інтенсивність X2 або X3 і також вмикати ще додатково фрикції.
Наступний Convention, трошки інтенсивніший та інший режим, і також тут є оформлення музично, таке візуальне. Знову ж таки, можемо регулювати інтенсивність, додавати або прибирати фрикції. І Strong – це вже найпотужніший з цих саме варіантів, з можливістю ще збільшувати інтенсивність. Також можна створювати власні режими роботи, і вони будуть зберігатись тут My Mode, це режим, який ви створили, а також тут зберігатимуться режими інших користувачів, які ви собі додали, завантажили і зможете будь-який час ними користуватись. І для того, щоб додати сюди режим, його потрібно, звичайно, спочатку створити. Як створюються режими? Як я казала, є два вібраційних модулі, один глибше розташований, інший ближче до входу. І ми можемо регулювати вібрації для кожного з них, також додавати ще фрикції та стискання. І вже в застосунку ми можемо, якщо хочемо, вимикати функцію підігріву або вмикати, додавати режим оргазм на якийсь час і ось таким чином регулювати. І так в нас буде створено наш режим власний, який ми можемо зберігати з будь-якою назвою, або ж виходити без зберігання. І можемо побачити, що він в нас додався сюди в My Mode. Вже в нас тут є три режими, два наших і один збережений іншого користувача. Ось тут ми можемо подивитись режими роботи, які розшарили, тобто розповсюдили інші користувачі. Ось їх можна відсортувати за популярністю, можна спробувати якийсь, можна собі завантажити його. Ось чуємо, тут тільки вібрація, можливо, його було створено для іншого пристрою. Хоча ні, ми бачимо, що тут наразі в нас відсортовано саме за Rocket X7, тобто все це було створено саме для цього мастурбатора. Ми можемо їх собі зберігати, а можемо просто погратись та й вийти собі. І також є такий цікавий варіант відео. Треба завантажити будь-яке відео. Ми можемо брати завантажених наразі будь-яке, щоб там були рухи, щоб подивитися, як працює цей мастурбатор. Як бачимо, починається відео, і він в ритмі рухів рухається, там вібрує тихесенько, бо рухи тут повільні. І ми можемо ще додати фрикції просто в такому рівному ритмі. Тобто, звичайно, це може бути доросле відео, будь-які, які ви захочете. І також, знову ж таки, ми можемо подивитися інших користувачів і подивитись їхні режими роботи, і потім собі зберегти. І також ми можемо передавати керування на відстані. І для передачі керування на відстані партнер або партнерка також повинен встановити собі застосунок BANANASOME. Ми натискаємо «Передати контроль» і створюється посилання. Ми можемо передати в будь-який чат, який нам подобається. І наш партнер або партнерка отримає це посилання. Потім переходимо за посиланнями, в нас відкривається панель керування. Тут вона окрема для двох віброелементів і також для рухів вперед-назад та стискання. Вмикаємо вібрацію, вмикаємо інший віброелемент.
І додаємо ще рухи вперед-назад зі стисканням. Також нам тут доступна функція оргазм, коли все вмикається на максимум, і можемо вимикати або вмикати підігрів віддалено. І знову ж таки регулювати, як нам захочеться. І будь-хто може закінчити цей сеанс. Або ми, або наш партнер, або партнерка. Також для мастурбатора BANANASOME можна додатково придбати спеціальний тримач, на якому буде надійно зафіксовано мастурбатор і можна буде взагалі обійтись без рук. І також, як бачимо, цей тримач можна ще використовувати і для телефону. Як бачимо, навіть пакування цього тримача виконано в таких самих кольорах, як і сама іграшка, і підписано, що це для BANANASOME, і також можна призначення подивитись на коробці. До комплектації входить підставка, тримач і також фурнітура для збирання цієї всієї конструкції. Отже, давайте зберемо підставочку та закріпимо на ній наш мастурбатор BANANASOME і подивимось, як все це буде працювати. Спочатку ми беремо, власне, підставочку та для неї кріплення. І зафіксуємо його спеціальними гвинтами, які йдуть у комплекті. І вже тепер в такому вигляді цю підставку можна використовувати під ваш смартфон. Встановили, вмикаємо улюблене кіно та насолоджуємось нашим мастурбатором. Але також, звичайно, можна замість смартфона закріпити сам мастурбатор для того, щоб погратися без участі рук. І для цього ми під'єднуємо до тих самих отворів, до яких ми під'єднували ремінець на цей мастурбатор, ми під'єднуємо цей тримач. Ось таким чином виглядатиме мастурбатор на підставці у зібраному вигляді. І також є дуже зручне положення, коли ви будете сидіти біля краю столу, а мастурбатор буде наче звішуватись і можна буде насолоджуватись повністю без рук. Ось таким чином, зараз я його поклала, але можна його буде опустити донизу, і це буде максимально комфортабельне положення.